Добрий день. Я лікар приймального відділення, завідуюча приймальним відділенням. Так, у нас у Лубнах, у Лубенському районі, річка зараз дуже забруднена. Але, на наше щастя, ніяких хворих у зв'язку з забрудненням річки у лікарню не зверталися, ніхто не госпіталізований, усе у нас благополучно. Тільки до вас, шановні телеглядачі, велика просьба. Будь ласка, уникайте відпочинку на узбережжі нашої річки і земснарядів, що то поблизу річки лучше не відпочивайте. І, будь ласочка, якщо вживатимете воду із крана, то кип'ятіть її, будь ласочка, або вживайте бутиліровану воду із магазину. На випадок, щоб не було ніяких кишкових інфекцій. Ну, на даний момент у нас з цими проблемами, з забрудненням річки ніхто не звертався. Так що епідобстановка у нас благополучна. Хочу попередити, якщо у вас з'явиться підвищена температура, нудота, блювота, болі в животі, будь ласка, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до лікаря, до дільничного або до нас прямо в приймальне відділення, або прямо в інфекційне відділення лікарні. Ми будемо вам надавати нашу допомогу, а не займатися самолікуванням, якщо це можливо, звичайно.